Я с ним поругалась за недосмотр дать вот это. Она говорит, вы не понимаете, я осталась работать там просить я не что это, что ты серьезно? Я теряю людей, семьсот человек. Она говорит, вы Значит, это написано в законе. Свете это ничего не даст. Я говорю, у нас есть вещи, которые мы можем делать, можем не делать. Это написано в законе. Но это неправильно. Они даже все время это деньги. Я говорю, для кого? Один говорит, для кого? Для нас. А для тех учеников, которые прикладывают тысячу пятьсот гривен, вот это деньги. Я же говорю, никого не прошу, я и так достаточно много притягиваю средств. Мне тоже очень много. Сейчас сорок четыре пятерки девяносто пятого квартала, просто на говорю, вести пойти. А мы не можем. Они, нам не дают гранты ни муниципальные органы, только громадская организация фонда. Частные могут. Да, они не в нашей сети. Да, а это в нашей.
Я сейчас вам покажу кое-что. Может, вам тоже интересно. У нас ЮНИСЕФ страничка освітній центр сільської гімназії освіти. Ну, то я так расписала. Чисто чисто детей. Огромное количество гимназий. Директор не тоже. Дякуємо дуже.
Дякую.
Говорит, что это не скачиваю. Читаю. И задается, ну, а может просто пере- переойти на другое видео. Шановні колеги, читаємо питання і відповідь. Ірина Миколаївна, розбирайте по, по
Да.
Давайте.
Ситуаційне завдання. Кінець першого півріччя навчального року, другий клас. Класовод працює з дітьми з першого класу на час відпустки по догляду за дитиною основного працівника. Основна працівниця повідомляє про свій намір перервати відпустку по догляду за дитиною і стати до роботи з січня місяця. Батьки звертаються до директора школи з проханням не міняти вчительку, тому що діти до неї звикли. Запитання: якими мають бути дії директора школи? Відповідь. Згідно з чинним трудовим законодавством, основний працівник, який знаходиться у відпустці по догляду за дитиною, може перервати її і стати до роботи у будь-який час. У разі виходу основного працівника з відпустки по догляду за дитиною, достроково працівник, який працював на місці основного працівника за строковим трудовим договором, повинен бути звільнений згідно пункту два статті тридцять шість К З П П України. Але враховуючи звернення і побажання батьків другого класу, можливо наступне розв'язання ситуації. За наявністю в закладі певних вакансій можна запропонувати вчительці, яка планує стати до роботи з січня, тимчасово виконувати іншу роботу за її згодою. Згідно статті тридцять дев'ять один, якщо трудові відносини фактично продовжуються і жодна з сторін не говорить, в дужках вимагає про їх припинення, дія строкового договору подовжується на невизначений термін. Резюмуючи вище сказане, можна сказати, що задовольнити звернення батьків, не порушуючи чинного законодавства, є можливим лише за умови наявності в закладі певних вакантних посад та згоди основного працівника тимчасово виконувати іншу роботу. Дата, підпис.
Шановні колеги, нагадую, максимальна оцінка два бали від нуля до двох. Обов'язково зазначаємо прізвище конкурсанта, кількість балів, внизу підпис і ваше прізвище.
Угу.
І передаємо секретарю.
Два бали, два, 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 два. Середній бал два бали.
Дякую вам. Запрошуємо.
Прошу, будь ласка, пройдіть.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, у нас оголошується середній бал, да?
Да.
Так.
Так, по, е, за результатами другого етапу у нас середній бал складає два.
Середній бал.
Тобто е, завдання виконано, і ви все, переходите до наступного етапу,
Так.
Так, до презентації.
до презентації.
Будь ласка, у вас є до п'ятнадцяти хвилин.
Дякую.
Прошу.
Шановні члени комісії, дозвольте ознайомити вас з перспективним планом претендентки на посаду директорки ОДЕСЬКОГО ЛІЦЕЮ номер п'ятдесят Одеської міської ради. Я працюю на посаді директорки Одеської гімназії номер сто п'ять шість років. Здобула дві повні вищі освіти. За спеціальностями викладач української мови та літератури Одеський національний державний університет імені Мечникова та менеджмент, управління навчальними закладами, Український південно-національний педагогічний університет Ушинського.
Переключіть, будь ласка, на демонстрацію слайдів, інакше у вас не вийде.
Так, так, вибачте.
Угу.
Свою педагогічну діяльність розпочала в листопаді двохтисячного року як вчитель української мови і літератури в Одеській загальноосвітній школі номер шістнадцять. І відтоді зрозуміла, що без школи я не уявляю свого життя. Далі була посада педагога-організатора, заступника директора з навчально-виховної роботи, методиста та головного спеціаліста відділу освіти Суворовської районної адміністрації, головного спеціаліста відділу молодіжної політики та загальної середньої професійно-технічної освіти Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Але думка про продовження педагогічної діяльності ніколи не полишала мене. У дві тисячі вісімнадцятому році зайняла посаду е, директорки Одеської загальноосвітньої школи номер сто п'ять, яку в дві тисячі двадцять другому році було перейменовано на Одеську гімназію номер сто п'ять Одеської міської ради.
За час командної роботи в Одеській гімназії сто п'ять я зрозуміла, наскільки важлива роль керівника і педагога. Наші учні – це наші діти, адже кожна дитина є талановитою. Розкрити цей талант, показати шлях до успіху, стати самостійною та самодостатньою – це місія педагогічного колективу. А завдання керівника – направити освітню діяльність в потрібне русло. Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Сучасна школа. Яка вона? Нині це питання є актуальним, адже люди будь-якої професії починають своє навчання із шкільного порогу. Першочерговим завданням для мене як директора стало відношення до учня як до особистості. Сконцентрувала свою увагу на мотивації учнів та педагогів навчатись та самовдосконалюватись і намагалась забезпечити для цього здорові, комфортні і безпечні умови навчання. Протягом шести років проводилась значна кількість робіт щодо поліпшення матеріально-технічної бази навчального закладу. Це і капітальні ремонти санвузлів, заміна освітлення, придбання нових парт для НУШ, капітальний ремонт медпункту, облаштування актової зали, заміна значної кількості дверей на металопластикові, ремонт коридору початкової школи. Це ті зміни в гімназії номер сто п'ять, за які всі учасники освітнього процесу щиро вдячні Одеській міській раді та Департаменту освіти та науки. Школа – це освітній центр, де одні навчають, інші навчаються, а всі разом вчаться і самовдосконалюються. Попри всі реалії, пов'язані з війною, педагоги роблять все можливе, щоб учні мали змогу і надалі отримувати якісну освіту. Саме рух керує нами. Маю бажання і натхнення рухатись далі. Одеська гімназія сто п'ять стала не просто моїм першим досвідом на посаді керівника. Це ніби дитя із своїми першими поразками, перемогами, з досягненнями та відкриттями. Неодноразово повторюю собі слова Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Тому я нині знову на старті. Хочу спробувати себе на посаді директорки Одеського ліцею номер п'ятдесят Одеської міської ради, розуміючи всю відповідальність обраної місії. Можу сказати, що відчуваю в собі натхнення, бажання, ресурс та неабиякі сили для того, щоб створити школу педагогів-однодумців, в яких педагоги будуть любити дітей, а діти – педагогів.
Моє кредо сучасного керівника. Ми не намагаємося стати кращими за інших. Ми намагаємося стати кращими за себе сьогоднішніх. Мрію та вірю, що за бажанням можна зробити навіть те, що здається неможливим. Розумію, що без дотримання здорового способу життя, без виявлення і розвитку е, таланту дітей, без розвитку творчо-мислячої, конкурентоспроможної особистості, прищеплення любові до національних традицій і спорту учнів, високого рівня викладання педагогами навчальних предметів та комп'ютерної грамотності не може існувати сучасна успішна школа. Це формує її імідж. Також дозвольте ознайомити вас зі своїми ідеями та баченнями щодо перспективного плану розвитку Одеського ліцею номер п'ятдесят. Мала змогу ознайомитися з інформацією про ліцей з доступних офіційних джерел. Одеський ліцей номер п'ятдесят, який в цьому році відзначатиме своє сто шістдесятиріччя, розташований в центрі нашого прекрасного міста зі своїми здобутками, досягненнями і традиціями. Я, як керівник в своїй діяльності, неодмінно планую зберегти і примножувати досвід ліцею. З історичної довідки відомо, що навчальний заклад розпочав своє існування у далекому тисяча вісімсот шістдесят четвертому році як гімназія, яка єдина, в якій в єдиній в місті викладалась англійська мова. Багато років ліцей номер п'ятдесят був спеціалізованою школою з поглибленим вивченням англійської мови, іноземних мов, вибачте. В навчальному закладі в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році навчалось у дві зміни п'ятсот вісімдесят шість учнів. Кількість класів двадцять три. Педагогічний колектив складається з сорока шести висококваліфікованих педагогів, серед яких мають вищу освіту, вищу кваліфікаційну категорію двадцять дев'ять, першу кваліфікаційну категорію шість, другу кваліфікаційну категорію двоє педагогів, кваліфікаційну категорію спеціаліст вісім, учителів-методистів шість, із званням старший вчитель п'ятнадцять і мають державні нагороди та відзнаки п'ять педагогів. Хочу зазначити, що за останні роки значно покращилась матеріально-технічна база закладу освіти. А саме, капітальний ремонт фасаду був зроблений, поточний ремонт мережі опалення, придбані комплекти парт для, та приладдя для НУШ, ноутбуки, пожежний інвентар, станція. В дві тисячі двадцять третьому році було облаштовано два укриття, що дає змогу проводити в закладі навчання очно.
Хочу зазначити, хочу звернути, шановні члени комісії, вашу увагу на СВОТ-аналіз. Вивчаючи та аналізуючи інформацію з доступних джерел, хочу окреслити ті фактори і явища, що впливають на функціонування та розвиток навчального закладу. Серед сильних сторін виділяю зручне розташування ліцею.
Пані Катерина, перепрошую, ми вже ж прочитали.
Так.
Я думаю, що так буде зручніше, так?
Можна перед... далі. Мета стратегії розвитку ліцею. На мою думку, це визначити перспективи розвитку закладу, що надає якісну сучасну освіту шляхом вільного творчого навчання, відповідно до суспільних потреб, зумовлених розвитком нашої держави. Місія ліцею – це розвиток здорової самодостатньої особистості, здатної до творчої діяльності. Візія ліцею – це сучасний освітній заклад з високою корпоративною культурою, який формує гармонійну та успішну особистість. І цінності закладу – це довіра, прозорість та відкри-, та відкритість, лідерство, спільна відповідальність, громадянська ідентичність, свобода вибору, різноманіття та інакше. Пріоритетними завданнями, які потребують вирішення, можливо, вдосконалення і модернізації в ліцеї вважаю, це підтримувати позитивний імідж закладу, вдосконалювати безпечні та комфортні умови навчання.